Вода – джерело життя. Це наша планета Земля. На ній багато синього кольору. Це все вода. Вода – це життя. Вона є у всьому живому. Мене п'ють, мене ллють, усім потрібна я. Хто я така? Це вода. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені, я не тону у воді, не горю я у вогні. Це лід. Коли вода замерзає, то перетворюється на лід. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала, він на землю міцно ліг, називають його сніг. Сніг – це крижані краплинки води. Вода є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини вода є в усіх органах. За допомогою води ми можемо вимити руки, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти в оселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав. Інколи вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоду. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи, річки можуть вийти з берегів і утворюються повені. При купанні треба дотримуватись правил безпечної поведінки у воді. До води треба ставитись дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Щоб зберегти воду, треба дотримуватись декількох правил. Закривайте щільно кран після користування водою. Дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Бережіть кожну краплинку прісної води.
Я краплинка веселенька, сяю блищу. Із біленької хмаринки лечу, лечу. Я краплинка веселенька, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап, співаю дзвінко я. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля. Кап-кап-кап-кап-кап, ля-ля-ля-ля.
Кап-кап-кап-кап. Ля-ля-ля-ля. Немов струмочок, пісня моя.